Виявляється, що Ісус не обов'язково мав говорити ці слова до кожного. Деякі слова Він керував до одних людей, деякі слова Він керував до інших людей. І, можливо, саме ця Євангелія не є для тебе. В сьогоднішній Євангелії ми читаємо про те, як Ісус ставить дуже високі вимоги своїм учням і говорить про те, як мають кохати своїх неприятелів, говорить про те, як має надставити другу щоку тим, хто б'є в першу щоку. Говорить про те, що якщо до тебе хтось приходить і розказує тобі на всі букви алфавіту, проклинає тебе, виказує тобі матюками, то ти маєш сказати: то я тобі благословляю, брате, щоб ти жив добре. Ісус показує щось, що на наш людський спосіб мислення є просто або слабкістю, або якоюсь хворобою, або нам здається, що це неможливо до реалізації, що така любов – це не для нас. І якщо ти так думаєш, то ти правий, права. Так, ця любов не для мене, ця любов не для тебе. Перш за все хочу сказати, що сам рівень моральності, він по-різному також оцінюється в Біблії. І перше в раю, ясна справа, ми бачимо моральність так високо поставлену, де любов є дуже високо. Це через те, що Бог був між ними. І потім, коли люди, на жаль, вчинюють перший гріх, то відкривають, як та любов, на жаль, перетворюється в щось зв'язане з ненавистю. Де були царі, які готові були за просту образу вбити. Були ті, які готові були вирізати всю родину за те, що хтось їх там вдарив. І виявляється, що це все поступово змінювалося. Перше, що було введено право, яке наказує, щоб не чинили хоча б більше, ніж то, що хтось тобі зробив. Тобто, якщо тобі хтось вибив зуб, то тільки вибий зуб. Не вбивай відразу. Якщо хтось вибив око, то тільки вибий око. Ясна справа, що для нас це вже виглядає не до кінця. Але ми бачимо, що це хоча б потрошки-потрошки наближало до якогось стану більш добрішого світу. Потім 10 Божих заповідей показують, як ми можемо стримуватися в багатьох речах, як Бог може нам в тому допомагати. Але це все, що ми говоримо, це далі виконується чисто людськими силами. Але в сьогоднішній Євангелії Ісус говорить про щось, що є трохи надлюдські сили. Кохати неприятелів, щоб давати кожному, хто тобі дає. Та так можна лишитися або шизофреніком якимось, або хворим. Або Справді можна мати на це сили, можна мати на це можливості. І виявляється, що ключом до сьогоднішньої Євангелії є перше речення. Говорю вам тим, хто слухає. Для мене це прямо як відкрило очі. Ісус не говорить того кожній пересічній людині, яка його взагалі не знає, яка не торкається його слів. Ну, він говорить тим, хто справді заслуханий в його слова, хто приймає його слова і за ними йде. Бо біблійне розуміння слова «слухати» – це не тільки як детектор звуку, чути, що щось там відбувається. Це не тільки якби якась аналіз слів. Це не тільки повторювання, які гарні слова. Це справді послух тим словам і спроба впроваджування їх в життя. І через ці слова Бог дає надзвичайну силу. Через ці слова, коли ми їх слухаємо, коли ми їм є послушні, ми справді можемо виконувати діла, які є понад людські сили. Ми маємо сили кохати ворогів. Ми будемо мати сили на те, щоб прославляти тим, хто нам проклинає. Справді будемо сили мати через те, що це Божі сили, це не людські сили. Бог є тим, хто є милосердний для всіх, не людина. І ми будемо милосердні, так як наш Отець Небесний, тільки тоді, коли ми будемо слухати Слово Божого. І це перша річ. Тим, хто найбільше заслуханий, був Ісус. Він постійно молився, постійно чував, слухаючи слова свого Отця. І через це він мав сили бути настільки милосердним, бути другом для своїх ворогів, говорити їм добре, пробувати навертати, говорити добрі слова для всіх, хто його проклинав, для всіх, хто його переслідував. Він готовий був піти на хрест, померти через те, що він був настільки заслуханий в Слово Боже. Він мав відкрите серце для людини. І це неймовірне для мене правда сьогоднішньої Євангелії, що саме слухання може зробити з нас настільки суперлюдину, настільки суперлюдину, що ми можемо покохати так, як Бог.